Ще раз вітаю наших глядачів Підписуйтесь на наш канал в Ютубі і також в інших соціальних мережах. Ми продовжуємо наш ефір. Тарас Чорновіл, політичний експерт. Завітав до нашої студії. Добрий вечір. Добрий вечір, За це в Україні. Ну, Ми розбираємо всі ті події, які відбувалися на цьому тижні, доволі такі насичені, насичені. тиждень, насичений такими емоційними подіями, насправді, і, зокрема, таке історичне. Історичну заявку, яку підписала Україна про вступ в Північно-Атлантичний альянс, бачили реакцію і країн. Я вже неодноразово обговорював це в цьому ефірі. Хотілося б знати вашу думку. Це один із методів тиску. От давайте підпишемо заявку. Хоча ми ж бачимо, що країни західні поки що не готові приймати Україну до НАТО. Але який це має іміджовий такий зиск з цього Україна? Знаєте, насправді це в певній мірі провокація. можна по неї спеціально будь-як її оцінювати? Мабуть, є люди, які скажуть, що це чудесно. Так їх треба, так їх треба бити, копняками підганяти угу. до підтримки України. Є люди, які як я кажуть, що є процедура, є певні принципи. Те, що нам будуть допомагати військовою допомогою для боротьби з Росією, вже це не зіскочить. Це вже буде до кінця, до перемоги. А от що стосується нашого європейського реаутентичного майбутнього, такими фокусами гратися не можна. Перші дві години. Після цього до виступу Столтенберга до появи до оприлюднення виступу Байдена і до появи інформації, яку зібрала видання політико, я сам тішився цим цією заявкою від Зеленського, При тому, що вона юридично безграмотна і вона звикла, вона провокативна. Вона порушує норми і вимоги пакту про створення НАТО. Але це виглядало добре, коли виявилося, що це ні з ким не узгоджено, і що це поставлення перед фактом лідерів НАТО. Ну це стало трошки недобре. Насправді, мені здається, що цією заявкою, в принципі, ми не наблизилися до НАТО, тому що так робити не можна. Пункт перший пункт другий. Насправді, Зеленський апелює до якоїсь скороченої процедури. Її не існує. Існує прецедент Швеції і Фінляндії. От тільки одна маленька річ: ніхто для них не скасовував ніякого ПДВ і оцінили їхній стан. Буквально дуже швидко тінує, тому що вони з ними живуть поряд. Там Європейський Союз, все разом. І дійшли висновку, що Швеція і Фінляндія все те, що можна записати в ПДЧ, в них повністю виконано, воно повністю реалізовано. Це дві найідеальніші країни Європи. Там все в порядку. Корупції нема, законодавство виконується, права людини стопроцентні, судові всі необхідні реформи проведені ще 40 років назад. І тому для них було зараховано, що це фактично виконано, і тому їм. Їх запросили написати заявку на вступ. Просто написати заяву на вступ не можна. НАТО закритий клуб. Вас мають попросити, щоб ви написали цю заяву, якщо ви декларуєте готовність. Тут ні про яке ПДЧ не йдеться. Зеленський не хоче виконувати ПДЧ. Ну виконувати ПДЧ це означає, ну треба позбутися людей, про яких ну скоріше в Америці. О, тепер може бути більше і дуже скоро республіканська. І республіканці кажуть, як Єрмак і Татаров, ви що? Це ж не тільки Вікторія Спарц каже, це ключові республіканці кажуть, давайте про це не говорити в голос, але в себе на Байдена вони цим тиснуть. Позбуться двох кротів, позбуться лютави, який руйнує правову систему, інші речі. Ну і от таких речей дуже багато. Корупція, Трухінські всі ті історії, тиск на суди, все інше. І тому зрозуміло, що Україна не може розраховувати на якийсь ексклюзивний варіант. Нам треба було робити те, на що ми наполягали, писати заявку на ПДЧ. ПДЧ можна надати під час війни, коли у вас окуповані території. ПДЧ на це не впливає. ПДЧ ще не вступ, а ця дорога з одностороннім рухом. І в той момент, коли Володимир Зеленський, на жаль, відмовився написати заявку на ПДЧ і не заявку на те, що не може бути виконано. Мені здається, ну, стала трошки погана ситуація. Але з іншого боку, чи вона безнадійна, ні, не безнадійна. І навіть те, що от сьогодні, от зараз, буквально, от той ж самий Порошенко, який підштовхував до цього, зараз виступає в Швеції на відповідному форумі міжнародному, якраз питань безпеки. І там йде мова про те, яким чином гарантувати безпеку Україні саме в рамках НАТО. І саме в цьому напрямку він. Взявся підтримувати річ, яку ну ще раз кажу, Зеленський зробив абсолютно недопустимі речі, вимагаючи того, що від НАТО не можна вимагати, без ПДЧ. Ну Порошенко взявся як від опозиції підтримувати цю тезу. Далі можна, вона, значить, він робить це для того, щоб не було прямої відмови, так як сталося у 2020 році, коли був цей, ну знаєте, дуже хамовитий вигук. Байден тому, чому ми досі не в НАТО? Ну то тому, що ти. Те, що ти робиш, тому ми не в НАТО, тому що ти зірвав всі форми Україна-НАТО, ти відмовився брати в них участь, ти не підписав черговий річний план Україна НАТО і тому подібне. Але тоді Байден сказав ні. І зараз для нас дуже важливо, що під, цей, під час цієї заявки, яка не може бути підтримана, не було сказано ні. Потім Україні запропонують написати іншу заявку, її переписати, оформити належним чином, тому що просити свої ініціативи ми можемо тільки про ПДЧ. В НАТО нас мають запросити. І тоді я думаю, що от зараз все питання в тому, щоб врятувати ситуацію, щоб ніхто не сказав ні. Якщо ніхто не скаже ні, то в такому випадку, бо так сказали тільки 10 країн з 30, Ви розумієте, а рішення приймається консенсусом. І от тому зараз завдання наше десь на міжнародному рівні в країні. Ми можемо критикувати це як завгодно. А коли ми виходимо на міжнародний рівень, говорити все одно, це треба підтримати, в Україні треба бути в НАТО. Все, але давайте вертаємося назад до теми ПДЧ, тому Що без нього Україна не буде прийнята. От, е, якщо ми говоримо про те, що е, от ми подали цю заявку, наскільки це е, фактично ну надасть поштовх тим країнам е, Північно-Атлантичного альянсу, які можуть приймати такі рішення і нам дадуть якісь гарантії безпеки стосовно е, застосування ядерної зброї зі сторони Російської Федерації? It's Тому що це все було е, виконано. Зі сторони України якраз на фоні оцих погроз Путіна ядерною зброєю, на фоні проведення оцих псевдореферендумів, проголошення незалежності окупованих територій. І тут фактично ну, Путіну дали, скажімо так, такий. Я не знаю, як це, це охарактеризувати. от більшість напевне в українському суспільстві сприйняли це як фактично ляпа з Путіну стосовно його. Мрій про те, що Україна не буде е, вступати до північно-атлантичного альянсу, і це одна з умов е, навесні. Давайте згадаємо ага. е, оце, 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 е, такого перемовного процесу цих умов, які висував Путін до України. Ну, Путін висував до України. Чи є це ляпасом одним? Путіну? Ні, -huh. насправді ні. Ляпасом для Путіна стало взяття Лиману. Це не просто ляпас, а це нокаут. Це просто колосально. Він тільки заявив, що ці території є частиною Росії. Як ми всі вже з нього регочемо і насміхаємося? Ну так він провів фальшивий референдум. А ми а Збройні сили України провели справжній референдум в Лимані і доказали, що Лиман не збирається бути частиною Росії, і всі інші території так само при допомозі зсу проведуть такі самі референдуми при допомозі української зброї і виженуть звідти. Всю російську цю армаду рашистську тому насправді тільки це є. Що стосується цієї заяви? Я ще раз кажу, я почув ній провокацію відверто, тому що зараз у нас є дуже серйозні шанси на отримання ПДЧ. І прямого руху до НАТО ПДЧ це вже пряма дорога. Головне, що ви виконуєте те, що є. Хоч якийсь найменший прогрес після війни, українські збройні сили себе так показали, що НАТО розуміє, що відмовляти з військової частини нам не можна за жодним чином, тільки політична. Політично треба виконувати, хоча б якийсь прогрес показати. І тому сама ця заявка, вона. Вона дуже інфантильна, вона зроблена дуже наскоро. Попереднього вечора тільки вирішив, що це робити, щоб там там були в них якісь побоювання. Десь там знову Порошенко їде в Європу. Саме 21-го зранку він притнув кордон, їхав, нібито заявляв, що їде до Польщі, там той гуманітарним вантажем, який відправляє грузовики, щоб відправити в Україну. Насправді виявилося, що він далі їде в Швецію. Вони не знали, що він їде в Швецію на цю конференцію міжнародну. Думаю, що він їде в Брюссель, щось -то Товтину пором робити. Зеленський страшно боїться, щоб Порошенко його не став чогось Ініціатором не бійшов його на віражах. Були попередження, що буде е, ультиматом Порошенка 21-го числа до засідання РНБО. Ультиматум не планувався, планувалася пропозиція. Вона і прозвучала. Він її написав, він її озвучив для кількох каналів, і в вас вона була озвучена, що він наполягає, що РНБО повинно зробити такі то такі то тілі, в тому числі рух України до НАТО. І вони, ніби на випередження, вони зробили. Ніби все прекрасно, ніби все чудесно, але ще раз кажу, це було зроблено в спосіб, який нас не наблизив до НАТО. Тобто, якби не лиман, звичайно, ця тема Тема стала би знаковою для обговорення і в світі, і вона б в Росії відгукнулася, і якось би це можна було сприйняти як образу. А основне, це все-таки удари української армії. Що стосується цього, зараз з цієї невдалої заявки можна зробити хорошу, тому я думаю, що цей рух пішов, і це добре, що вся ця команда, яка ще ну, давайте згадаємо, півтора тижня назад, Єрмак, який реально фактично керує країною, виступив проти НАТО. А що робили весною? Зараз Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, розказує, що це взагалі Зеленський засновник руху України до НАТО. Я взагалі то знаю, що засновник руху України до НАТО Кучма, який почав плани Україна-НАТО і всі інші, і ввів оцю ініціативу, що Україна має стати членом НАТО, і всі інші речі. Потім Порошенко, який ввів в Конституцію цю тему, господи, навіть Янукович. По конкретних планах дії України НАТО він принаймні щороку підписував і реально виконував оцей перехід на форму бригад від батальйонів і полків інше робилося навіть при ньому. Тобто при всіх відбувався рух бік НАТО, навіть від найбільш антинатівських здавалося б, тільки при Зеленському це все зупинилося. І давайте згадаємо, що було весною, які були виступи антинатівські, відпочинаючи від того, що Путін напав на Україну, тому що Порошенко Україну в НАТО вів. Вибачте, це пряма провокація Арістовича, але це ж не тільки Арестович говорив. Що говорив е, Кулеба? Це був прямий маніфест проти НАТО. Тобто вся влада виступала проти, зараз виступила раптом за. От ми зараз їх маємо зловити на за язик і не дати їм забутися, переглянути це, не дати їм втекти від теми, яку вони задекорували, і добиватися, щоб вони далі її трималися. Тому що я впевнений, через два тижні виступить Кулеба і скаже, е, ми ж просилися в НАТО, ми подали заявку, її проігнорували. А її не можна не проігнорувати. Вона подана з порушенням, її не можна розглядати в принципі в НАТО. І вона не буде розглядатися. І вони сказали, от нам не дали це, тому ми знову шукаємо якісь нові гарантії безпеки. До речі, ви знаєте, що указ президента, по-моєму, номер 206. Я можу помилятися з номером за цей рік. Видане, якщо не помиляюся, 31 березня про уповноваження на переговори Арахамі Арахамії про з Російською Федерацією про надання нам Росією гарантій безпеки. Він цей указ не скасований. Арахамі далі голова переговорної групи, і група не розігнана. Тобто, в нас Зеленський каже, що вже не буде розмов з Росією, а в нас указ його не скасований про це. І тому ми маємо зараз стиснути психологічно, що все ти задекорував, ти подав не по формі, ти його перепишеш. Ми примусимо тебе переписати. Ну не ми, американці примусять тебе переписати європейці переписати його правильно, mm. подати це на ПДЧ. і. Ти не маєш дати за права заднього ходу. Оцього ми вже тобі не пробачимо, тому що це вже буде обман всього суспільства. А що стосується ядерних погроз Путіна, на них вже була попередня відповідь. Зараз американське видання, ой, дай боже, пам'яті мені на назви видань Defense American, ну точно не назву, воно опублікувало деякі дані, які є незасекречені, про особливості американських протоколів. І в підготовки американських відповідей на різні рівні ядерної загрози там не було про Україну, тому що це трошки давніші дані, але в них є протоколи на кожен випадок. Я не сумніваюся, що по Україні вже виписаний протокол, що вони мають зробити, якщо Путін раптом почне переміщувати занадто активно певні. Ядерні озброєння, якщо вони побачать їх готовні до запуску або Боже, він їх десь запустить. Він не буде стріляти по містах. Нам пробують нагнати страх, особливо чомусь гуру українського і деякі українські політики, що це буде щось є Росія, буде отаке. Насправді підготовка йде до іншого. Так як в них в доктрині розписано, до речі, атака по. Умовно, острову Зміїному, чи десь там по незаселених територіях чи над морем, щоб нагнати страху угу. що показати. ультиматуми. Показовий, Хантаж, ядерний, так. Показовий вибух. ядерний вибух в безпечній зоні з погрозами, що буде далі. А далі вони можуть застосовувати тактичну ядерну зброю в районі бойових дій. Це дуже небезпечно, тому що там загинуть наші бійці. Так це не буде масове, це не буде щось страшне. Це є до одної кіотони. Це є певні прориви на певних ділянках, але там можуть загинути 100, 200, там можуть бути промінених 300-400 людей. Це теж те, чого ми не можемо допустити. Але на цей випадок вже є відповідні протоколи, тобто насправді і Росія про це знає. Більше того, ну треба розуміти, що ядерного паритету нема. От я не часто цитую міністра Резнікова, але він дуже правильно сказав: він процитував кучму. Насправді невідомо, скільки ракет насправді має Росія придатних до запуску і скільки боєголовок придатні. Особливо путонівої боєголовки, а вони є і в тактичних, їх треба міняти по моєму раз на сім років, а їх не міняли жодного разу від створення від розпаду Союзу. 96-му році останній раз проходили на Росії регламентні роботи за ракетами стратегічного призначення. А їх треба раз на 15 років повністю переробляти, заливати все паливо, знімати виймати тверде ядер ракетне паливо. Все повністю не виконано. Чи їхні ракети взагалі можуть залетіти? Теж велике питання.